Всім привіт! Сьогодні я розповім про книгу французької письменниці Аньєс Мартен Люган «Щасливі люди читають книжки і п'ють каву» видавництва Старого Лева. Це дещо сумна, але по-своєму красива і щира історія про жінку, яка втратила головний сенс життя – свою сім'ю. Попри розпач, сумніви та депресію, головна героїня відкрила свою душу для нового почуття. І цим почуттям стало кохання. Саме віра в себе і почуття любові дозволили 35-річній Діані відкрити нові горизонти прохолодної Ірландії. Жінка вірила, що життя не закінчується на хвилині чи годині, воно йде далі, воно рухається. Книга приваблює цікавими та нестандартними другорядними героями, які чудово доповнюють основний меседж цієї історії. Чотири ключові слова, які характеризують цей твір, це кохання, море, кава, книга. Тому ця історія чудово підійде для чудового літнього вечора у компанії кави або чаю. І справді, щасливі люди читають книги і п'ють каву.